Казка про вовків. Справжня сила сім'ї у несхожості та дружності. У великому лісі, де пахло соснами й сонцем, жила родина вовків. Мама Луна, ніжна, але рішуча. Тато Грей, грізний зовні, але в душі справжній пухнастий пиріжечок. І троє вовченят, таких різних, що навіть білки іноді дивувалися, як вони взагалі можуть бути з однієї зграї. Старший – Гризько. Він завжди вважав, що справжній вовк повинен мати серйозний підхід до життя, не сміятися і мати грізну мордочку. Середній – Пухнастик. Він любив дивитися на хмари і вигадувати, на кого вони схожі. А наймолодший – Шкряботик, який умів перетворити будь-яку пригоду на ще більшу пригоду. Одного ранку вовченята почули, що біля річки з'явилася перша весняна райдуга. «Побігли глянемо!» – вигукнув Шкряботик. «Без дозволу не можна!» – буркнув Гризько. «Але ж це справжнє диво!» – тихо прошепотів Пухнастик. І як це зазвичай буває, усі троє вже бігли між деревами, перш ніж устигли домовитися, куди саме. Ліс шелестів, пташки співали, сонце грало плямами на траві. Вовченята бігли, сміялися, аж раптом зрозуміли, що «Ой-ой», – зітхнув Пухнастик, – «я не бачу, де наша нора». «Не панікуйте», – заявив Гризько. «Я знаю, мох росте з півночі, значить, нам треба туди». «Та що той мох знає?» – хихотнув Шкряботик. Гризько гордо попрямував на північ. Через десять хвилин вони стояли перед тією самою купою листя, з якої почали. «Е, «Це е, стратегічне коло», – пояснив він, червоніючи. Пухнастик тихо заплющив очі. «Знаєте, ліс завжди говорить, треба тільки слухати». Він прислухався і почув тук-тук-тук. «Це дятел!» – зрадів він. «Може, спитаємо, де річка?» І справді, дятел кивнув дзьобом і вказав на південь. Вовченята рушили в тому напрямку, але знову не вийшли додому. «Треба, щоб нас хтось почув!» – вигукнув Шкряботик. «Виємо!» – сказав Гризько. «Ми ж малі», – засумнівався Пухнастик, – «нас ніхто не почує». «А тоді співаймо!» – запропонував Шкряботик. І вони почали суміш виття, хіхотіння і хриплого «Ау!». Такого концерту ліс ще не чув. Навіть їжак згорнувся в клубок не від страху, а від сміху.
А високо на сосні сиділа сова, подруга мами Луни. Вона усміхнулася і полетіла прямо до нори вовків. «У нас там концерт лунає з лісу. Здається, то ваші артисти». Мама й тато кинулися до малих і невдовзі почули знайомий вовчий сміх. «О, це точно наші», – усміхнувся тато Грей. Коли вони знайшли вовченят, ті сиділи біля річки, мокрі, але щасливі. Мама ніжно їх обійняла. «Головне, що ви разом». Тато гимкнув. «І що ми вас знайшли завдяки вашій винахідливості». Шкряботик засміявся. «Ми просто придумали новий спосіб передачі даних». Пухнастик додав. «А ліс нам допоміг». А Гризько опустив голову. «А я щось заплутався з тим мохом. Завжди думав, що захищаю братів, але цього разу без них я б не впорався». Мама лагідно сказала. «Добре, що ви такі різні. Це ваша сила. У справжній зграї ніхто не мусить бути однаковим. Наша любов – це не про схожість, а про теплі лапи поруч». Вовченята зітхнули, вмостилися купкою і заснули просто на траві. А над ними тихо шелестіли сосни, ніби шепотіли. Коли разом, ніколи не заблукаєш. Значинка. У справжній зграї ніхто не мусить бути однаковим. Любов – це не про схожість, а про теплі лапи поруч.
Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.